Так, давайте заново. Стоїмо. Добре, у мене просто була надія. Ай! Поїхали. О, їх три!
Ого.
Хто наверх, хто вниз, хто наверх. Давай, пішли. Цей вже все, цей вже чил. Ну, я не проти. Я знаю, можна якось далі стрибнути. Ой, ну не так точно. Бульк. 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 Клас, блін.
Даша,
Офігенно.
чому ти це не записувала?
Тобто не записувала, я записую.
Зараз ти записувала?
Блін, ось я відволіклась. Перевірити, чи записується.
Вибач, будь ласка.
Ні.
Ого.
Я так ризикую зараз, це капець. Боже, це дуже погано. Це супер погано, це супер погано. Клас. Клас. Блін.
Ого. І що? І ти будеш жива?
Ні, тільки не ти. Блін, я тепер. Ага. Вона, блін, мене зараз одним цим схопить. Ага. Друга штука. Я його вбила. Ні, не
О, Боже.
викидаємо все, беремо. Штук. Вибач. Господи, капець. Ой.
Даша.
А, мінус я.